Добрий ранок.
Добрий ранок.
Друзі, в нас перше місто, і це в нас
Харків незламний, чекайте нас.
порозмовляти зі світом і дати відповідь, а в чому сила українців? Бо саме тут друкується наша книга. Це так цікаво, я ніколи такого не бачив. Вау! Будемо тиснути з Олею кнопку разом і запустимо ще новий наклад.
Можемо разом.
Тому в нас є можливість запускати новий і новий наклад, тому що ви купуєте і читаєте хор перших характерних.
Так, дуже вам дякую.
Тому тримаємо новий наклад.
Давай.
Пінь. Торкаєшся і торкаєшся, торкаєшся і торкаєшся. До чітки можна не дойти.
Дуже подобається.
Затвердили. Тільки що ми освоїли професію друкаря. Ну, якщо б все було так легко. <laughs> Закохувати світ у те, що таке є українці, крім того, що їм вже відомо, так, що і ми незламні і все таке інше. Але чому ми такі? Oh my gosh, скільки людей! Весь день я як зачарований, стільки задоволення бачити щось. Знову в школу. До Харкова, тому що дуже любимо це місто.
Писала це під час обстрілів, взагалі, от під час вторгнення, вона набувала такого сенсу. Тобто я розуміла, що я щось таке відчувала, але я не знала, як я це розкажу і наскільки, а я це прожила. Коли книга виходить, має бути потужна маркетингова кампанія. Ну, це
Так, і ми маємо таких партнерів. Тобто в нашому колі сили є а, К С Д, Ощад, Мастер. А в нашому колі силі є один плюс один медіа.
один плюс один, яким сьогодні тридцять років, до речі.
І їм сьогодні тридцять років. Так. І знаєте, коли ми до них звернулися, вони сказали: так, абсолютно вас підтримуємо.
От якщо кажуть, що я читаю, що типу дуже легко, на одному диханні, да. Ну, такий в мене стиль, і мені здається, що я пишу саме як для себе.
Друзі, хочу вам показати, яким великим стає в Харкові клуб хранителів сили.